Колись давно в Україні, в маленькому селі Вишенька, жила була дівчинка Катруся. Вона була дуже допитливою дівчинкою і хотіла знати про все на світі. Та одного разу
Одного разу вона підійшла до своєї матусі і запитала: "Мамо, як називається країна, в якій ми живемо?" "Україна", відповіла мати. "Це наша з тобою батьківщина, і ми повинні любити і шанувати її." "Мамо, а за що я повинна любити Україну?" Запитала дівчинка. "А це, Катруся, ти повинна дізнатися сама."
Добрий день. Скажіть, а що за пісню ви співаєте? Вона така гарна. Це народна українська пісня, відповіла жінка. Мене її співати навчили мати. А чому ви співаєте таку веселу пісню? Ви так важко працювали, хіба ви не втомилися? Втомилися, та ми любимо нашу рідну землю, і ми залюбки працюємо на ній.
Мамо, я знаю, за що можна любити Україну. За що, доню? Україну можна любити за гарні народні пісні, якими нас навчили дорослі і які мені дуже сподобались. Також можна любити за гарну природу, річки, ліси, луги, на яких ростуть різнобарвні квіти. Мамо, на Україні дуже добрі люди, кожен мені допоміг, і за це теж потрібно любити нашу країну.